Небо стоїть над землею бездонне і чисте, всіяне яскравими діамантовими зорями. Вони розлітаються яскравими бризками, спалахують, наче вогники, приваблюють до себе. Зриваються над обрієм, зачепивши квіткові килими, і чекають на свій день народження. Адже кожна зірка має своє призначення – нести радість і дарувати щастя.
Ви щасливі, пречисті зорі, ваші промені, ваша розмова. Якби я ваші промені мала, я б ніколи не мовила слова. Ви щасливі, холодні зорі, ясні, тверді, неначе з кришталю. Якби я була зіркою в небі, я б не знала ні туги, ні жалю.
І вже п'ятдесят років зірка на ім'я сто двадцять п'ята школа продовжує свій шлях серед освітнього простору. Усі ці роки школою керували дивовижні люди. І всі вони віддавали свої сили, розум, енергію і любов рідній школі. І ми з гордістю вимовляємо їх імена. Її очолювали директори. З тисяча дев'ятсот сімдесят другого до тисяча дев'ятсот сімдесят третього року виконуюча обов'язки директора школи Полікарпова Ольга Василівна. тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік до тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року Нарожний Павло Петрович. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого до дві тисячі другого року Однолько Володимир Григорович. І з дві тисячі другого року Посадська Тетяна Леонтівна. Без сумніву, школа могла пишатися і видатними вчителями, які працювали в сто двадцять п'ятій школі більше двадцяти п'яти років. Демидовою Валентиною Василівною, вчителем математики, Мороз Надією Петрівною, вчителем математики, Литовченко Варварою Олександрівною, учителем біології, Соболевою Ліною Олексіївною, яка працювала в школі з дві тисячі сьомого року, учитель англійської мови, Рубашовою Оленою Семенівною, учителем математики, Вакуленко Тетяною Григорівною, учителем початкової школи, Фризюк Ніною Вікторівною, учителем української мови, Ланчук Ольгою Тихонівною, учителем української мови. Усі вони вчителі-методисти, учителі вищої категорії, люди з палким серцем і неймовірною любов'ю до дітей.
Любити школу навчаючись, а закінчивши вищий навчальний заклад, повернутися, аби стати в один ряд зі справжніми майстрами, вирішила наполеглива та дуже відповідальна Калько Вікторія Олексіївна, уже заступник директора з навчально-виховної роботи, учитель англійської мови. Родзинкою історії школи є Гайдамака Олександра Григорівна, яка з тисяча дев'ятсот сорок шостого року мала лише один запис у трудовій книжці і шістдесят шість років віддала рідній сто двадцять п'ятій школі. До речі, перегорнувши купи особистих справ і наказів, ми дізналися, що в нову школу в лютому тисяча дев'ятсот сорок шостого року прийшли працювати дев'ятнадцять педагогів, середній вік яких складав тридцять років. І почалося бурхливе шкільне життя. А вже першого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року перші класи впевненою ходою перетнули поріг школи та почали писати її історію у новому приміщенні на Плеханова, два. І ось зірка сто двадцять п'ять вже зростає. Натхненна та надзвичайно блискуча красуня добре навчається, пізнає нове, робить перші впевнені кроки. А в дві тисячі другому році, сповнена надій і омріяних вершин, дорога іменинниця зустрічається з особливою жінкою, людиною слова, молодою та дуже відповідальною, для якої стане важливим кожне бажання, ідеї, прагнення. Наразі вже двадцять років, як утілює заповітні мрії примхливої зірки сто двадцять п'ятої школи, жінка третього тисячоліття, людина духовних цінностей, чиє покликання реалізовувати основну мету закладу. Якщо в стінах живе дух любові і творчості, її вихованцям судилося велике майбутнє. Мудра, креативна, талановита директорка Тетяна Леонтівна Посадська.
Дорога шкільна родина, сьогодні неймовірно щасливий день. першого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року наша школа радо відкрила двері рідної сто двадцять п'ятої. І ось тепер ми вже святкуємо свій п'ятдесятирічний ювілей.
Життя сто двадцять п'ятої школи сповнено подій і випробовувань, але зірка нічого не боїться. Поруч ті, хто добре знає, що саме їй потрібно. Успіх починається з мети, бажання та досвідчених учителів. І вони у зірки були, ціла когорта впевнених, обізнаних і творчих. Саме з них усе і почалося.
Професійна команда креативних та надзвичайних, чиї імена і досі палають у освітній галактиці. Калько Вікторія Олексіївна, Васіна Тетяна Вікторівна, Білодід Ольга Володимирівна, Гольцберг Катерина Олександрівна, Савиченко Андрій Петрович, Лазоренко Вікторія Валентинівна. Учитель. Скільки думок, скільки любові в цьому слові. Це щирі люди, чиї палкі і гарячі душі та надзвичайна закоханість у свою справу ще відлунюються у стінах школи. У народі кажуть, що країна живе школою. Школа – дітьми і вчителями, а вчителі живуть у думках і справах своїх учнів. Мабуть, тому кожна людина з почуттям вдячності згадує свої перші уроки в початковій школі, своїх однокласників, своїх наставників, вчителів. Ці світлі спогади кожен з нас несе через усе своє життя.
Люблю тебе, моя прекрасна, кольорова, сто двадцять п'ята рідна школа.
В сто двадцять п'ятій я пропрацювала тридцять вісім років. Це, по суті, все моє життя. В цьому місці зібрана команда однодумців, які люблять дітей, вміють їх учити і хочуть навчати їх.
Шановна моя родина сто двадцять п'ятої школи, мій шлях починався саме у вас, з вами. Мій досвід зміцнів також з вами. Я, е, бажаю сто двадцять п'ятій тільки процвітання. Вона найкраща завжди і на всі часи.
Непомітно летять роки. І ось нашої сто двадцять п'ятої вже прожито півстоліття. Попереду багато цікавого, нового. Прийдуть у школу талановиті розумні діти, які будуть любити без сумніву нашу школу так, як любили і любимо її ми. Але це вже буде інша історія. Люблю, обнімаю, ваша Олена Василівна.
Любити рідну батьківщину, не боятися труднощів, вірити у свої сили, прагнути більшого та вірити в дива. Цьому всьому навчають учителі початкової школи. Невтомні чарівниці дитячого настрою і водночас справжні майстри своєї справи. З особливим теплом згадують імена Гайдай Алли Григорівни, Федорової Тетяни Андріївни,
Ільченко Галина Василівна.
Радкевич Олесі Володимирівни, Кошель Олени Анатоліївни, Вакуленко Тетяни Григорівни, Мотієнко Марії Ісаківни, Назаренко Марії Адамівни. Найкращий учитель для дитини той, хто, духовно спілкуючись з нею, забуває, що він учитель, і бачить у своєму учневі друга, однодумця.
Такий учитель знає найпотаємніші куточки серця свого вихованця, і слова в його вустах стають потужним знаряддям впливу на молоду людину, що формується. Свої вміння, талант і ґрунтовні знання вже багато років поспіль передають своїм вихованцям справжні інноватори – учителі англійської мови. Примак Євдокія Григорівна, Харківська Таміла Васильівна, Сліпньова Олена Петрівна, Крук Лідія Володимирівна, Сальнікова Наталя Анатоліївна, Коломієць Лариса Петрівна. Мати активну громадську позицію, бути ерудованим, активним, а також бути яскравою особистістю, лідером, справжнім патріотом, сильною, вольовою людиною. Саме в цьому покликання справжнього вчителя. А щоб готувати переможців районних, всеукраїнських і навіть світових конкурсів та олімпіад, треба мати неабияку сміливість, упевненість і талант. Усе це можна сказати про мудрих наставників. Безмаль Марію Васильівну, Грищенко Валентину Вікторівну, Барановську Віру Миколаївну, Діческул Віру Михайлівну, Мархель Людмилу Федорівну.
сто двадцять п'ята – це місце, де тебе люблять і шанують.
сто двадцять п'ята – це територія успіху та творчості.
сто двадцять п'ята – це школа, де працюють мудрі і професійні вчителі.
сто двадцять п'ята – це рідна домівка для учнів, батьків та вчителів.
сто двадцять п'ять – це місце щасливих учнів, сучасних вчителів і вдячних батьків.
сто двадцять п'ята – це місце, де плекають українську мову та українські традиції.
сто двадцять п'ята – це школа справжніх патріотів.
сто двадцять п'ята – це школа, де чутно веселий дитячий гомін.
сто двадцять п'ята – це місце, де тобі дають крила та навчають літати.
сто двадцять п'ять – це школа успішних, мотивованих учнів.
Розкажу тобі про твій рідний край, де твоя земля.
Ти послухай, запам'ятай,
в ньому ти і я сонцем живемо, по траві йдемо.
України незалежної ми діти, ми щасливі назавжди. Як у небесах вольних неба діти летять птахи, так і ти лети.
Чим тільки не захоплювала світанкова зоря. Грала в ка ве ка, виборювала призові місця в різних конкурсах, складала іспити у всеукраїнських олімпіадах, влаштовувала цікаві зустрічі, допомагала тим, хто цього найбільше потребував, отримувала гранти. Три роки поспіль шкільна команда ка ве ка «Веселий Роджер» була переможцем міського конкурсу «Школа жартів», дуже популярним серед шкільної молоді, мабуть, через своє гасло «З усмішкою в двадцять перше століття». А у зірковому дві тисячі шістнадцятому році школа отримала грант київського голови «Здорова дитина, здорова країна» на придбання тренажеру «Концепт два» для роботи гуртка з академічного веслування, керівниками якого є родина Чеканових. А їх вихованці стали призерами та чемпіонами не тільки України, а й Європи. І ми щиро віримо, що на них чекає славетне майбутнє. Свій творчий шлях у стінах школи розпочала Марина Валерівна Любимова-Лисиця, керівник ансамблю сучасного та спортивного танцю «Аделаїда Денс», яка формувала світогляд вихованців у художньо-естетичному напрямку, у любові до української музики, пісні, культури, традицій. Прагнути більшого, дбати про свій інтелектуальний розвиток, майстерність і талант, писати картини, складати вірші, створювати макети креативних ідей і реалізовувати бажане – усе це стало ключовими завданнями психолога школи Гольцберг Катерини Олександрівни. А яке ж майбутнє без минулого? Пам'ятати свої традиції та історію, дбати про духовний розвиток, знайти своє місце в системі правового забезпечення держави, а також брати участь у благодійних акціях уже десять років поспіль школярів мотивує проєкт національно-патріотичного спрямування «Любіть Україну». Досягнення школа викарбовувала в книзі рекордів. Зірка занотовувала перемоги, таланти та почуття, які й до сьогодні згадує з особливим теплом. Іменинниця добре пам'ятає всі імена, яких наразі налічує аж сто вісім. Багатьма своїми учнями школа може пишатися. Вони залишили шкільну галактику яскраво та феєрично і добре пам'ятають, що свій зоряний шлях вони розпочали саме завдяки її підтримці. Школа стала справжньою рідною домівкою для всіх і кожного, хто мав можливість тут вчити і навчатися, пізнавати світ через шкільну науку.
Наша школа – світла оселя, у якій завжди панують порядок і чистота. Дбайливі руки працівників-господарників кожного дня піклуються про те, щоб тут було приємно навчатися і відпочивати. Уже більше ніж двадцять років щоранку на подвір'ї школи нас зустрічає двірник Кубицький Андрій Вікторович, який постійно щось саджає або чепурить, пише вірші та захоплюється історією. п'ятдесят років – це солідний вік, міцний фундамент для нових злетів та досягнень. Це історія багатьох поколінь педагогів та учнів, історія, в якій є місце смутку та радощам, досягненням і втратам, помилкам і відкриттям, невдачам і успіхам, тому що наша школа – наш спільний дім. Зростати в ніжності та піклуванні зірці сто двадцять п'ятої школи було приємно. Вона починала сяяти ще яскравіше і часто думала про те, що все в її житті завдяки партнерству, постійні комунікації, зустрічі, обмін досвідом і ті, хто довіряє їй найцінніше – батьки. Свою турботу вони виявляли щиро, з душею, а ще спостережливо зазначали – у школі сталий педагогічний колектив. Це означає, що вона терпляча. Тут зустрічають з усмішкою, значить щаслива. Раді випускникам, значить гостинна. Готові допомогти кожному. Добра. Такі схвальні відгуки дуже надихають.
Коли ми йшли до школи, ми йшли до звичайної школи з високими показниками, але опинились у колі справжньої сім'ї. Усе оповито турботою та увагою, починаючи з директора школи і закінчуючи прибиральником шкільної території Андрієм, який у будь-яку погоду привітає вас традиційним «Добрий ранок». Завдяки такій чудовій атмосфері хочеться повертатися до школи знову і знову. Дякуємо вам, дякуємо колектив сто двадцять п'ятої школи.
п'ятдесят років бурхливого шкільного життя. Калейдоскоп десятиріч, калейдоскоп поколінь, годинник школи відлічує час уроками. А керує цим годинником неперевершена фея Венцеславська Тетяна Валеріївна, яка вже багато років займається роботою, яку неможливо побачити, але без якої шкільний годинник не зможе працювати. Розклад уроків, освітні програми, поділ на групи, постійні методичні консультації, олімпіади та ще багато всього. Наш шкільний годинник працює чітко. А дзвоник кожного ранку, так само, як і колись, скликає до школи.
Діти, як сонячні промінчики, спускаються на землю, дарять нам кожен день тепло та світло. Адже рідна альма-матер – це діти, вчителі та батьки, це пам'ять і традиції, наступність поколінь. Це сьогоднішні педагоги, ті, хто щодня, переступаючи поріг, сіють зерна доброго, розумного, вічного, ті, для яких найвища нагорода в житті – успіхи вихованців. п'ятдесят років – це вже історія. Історія – це дорога. У кожного начебто своя, але спільна для людей, об'єднаних єдиною справою. Веселкова ювілярка, спеціалізована школа перших-третіх ступенів номер сто двадцять п'ять продовжує свій зоряний шлях. Далі буде.
Успіхів тобі, рідна школо, нових досягнень, звершень і перемог. З днем народження, рідна сто двадцять п'ята, з ювілеєм!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, рідна школа. Happy birthday to you.